Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. Вітаю вас в ефірі «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбол, баскетбол, легку атлетику, бойові види спорту, про рекорди та про іншу цікаву інформацію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport.if.ua. Нещодавно на Прикарпатті було офіційно зафіксовано новий рекорд України в категорії «Sport, спецпідготовка, масові заходи». Мова йде про так званий фрірайд – спуск з шести найвищих вершин України за один день. Протягом 5 днів 5 молодих сноубордистів та лижників України в Буковелі проходили тренування та технічну підготовку для встановлення рекорду та підкорення найвищих вершин українських Карпат на горах Петрос, Говерлі, Ребрі, Бребенескул, Гутин-Томнатек та Піп Івані. Рекордсмени здійснили спуск з 6 вершин Карпат на лижах та сноубордах. Окрім якісного обладнання та фізичної і технічної підготовки, спортсменам встановити рекорд сприяла і приємна сонячна погода.
Сам рекорд був встановлений, скажімо, за допомогою гелікоптера. Райдерів на Буковелі підняли на гелікоптері, піднесли на вершини. З одної вершини вони з'їхали, потім їх на нижній точці забрали знову гелікоптером, на слідуючу точку підвезли. Потім вони з'їхали з другої вершини і так всі 6 вершин. Це дуже таке чудове видовище було.
Також нещодавно з турецького Стамбула, де закінчилися міжнародні змагання з легкої атлетики, у яких приймали участь юнаки та дівчата 1995 року народження і молодші. І дві представниці Прикарпаття повернулися додому з медалями. 17-річна Жанна Ярушевська привезла додому 3 золоті медалі, здобувши перші місця на дистанціях 100 і 200 метрів та у естафеті. А її подруга Наталія Солтан відсвяткувала перемоги на дистанціях 1500 та 800 метрів. Легка атлетика – олімпійський вид спорту. І саме олімпійці відзначили на цьогорічному спортивно-мистецькому святі Ніка. Понад 200 учасників – саме така кількість номінантів Ніки за всю історію її проведення. Щоправда, саме цьогорічна урочиста церемонія особлива. 17 квітня, зважаючи на відзначення 20-річчя незалежності України, на сцену облмуздрамтеатру виходили лише учасники та призери Олімпійських ігор та їхні тренери. До речі, таке видовище глядачі могли дивитися у прямій трансляції на обласному телебаченні «Галичина».
Сама ідея Ганни Карась та Ореста Оклієвича почала втілюватися в життя у 1999 році. Вже тоді організаційний комітет і вирішив назвати спортивно-мистецьке свято Нікою. Саме так у грецькій міфології називається богиня перемоги, мужності і звитяги. І вже впродовж другого десятка років раз у рік на головну сцену Прикарпаття піднімаються найдостойніші представники спортивної сфери краю.
Раніше церемонія нагородження передбачувала близько 10 номінацій. Проте цьогоріч організатори вирішили акцентувати увагу на олімпійцях та їх тренерах, що протягом періоду незалежності представляли область та державу на найголовніших змаганнях світу. Прикметно, що свої нагороди отримували не тільки призери олімпіад, але й просто учасники. Серед них були як і такі, що вже закінчили професійну кар'єру, так і ті, що ще плекають надії поборотися за нагороди на наступних олімпіадах. Однією з перших нагороджували й нашу відому легкоатлетку Христину Стуй, котра вже довгий період перебуває на зборах. Відтак пожинати плоди слави довелося її чоловіку.
Мені приємно, але дуже жаль, що немає дружини Христини. Але в даний час вона на зборах, якби готується до змагань. Скоро починається дуже інтенсивний сезон, якби змагань. І зараз в даний час вона в Ялті на зборах. Це тут в місті в основному у нас в Івано-Франківську такі свята, як Ніка, як нагородження кращих спортсменів міста або області.
Відбивався за свого учня, представника вільної боротьби Василя Федоришина, його наставник Ігор Барна. Досвідчений фахівець уже не вперше бере участь у Ніці і вкотре запевняє, хоча б раз у рік потрібно влаштовувати такі дійства, попри будь-які фінансові негаразди.
Це дуже приємно і з точки зору не тренерської, як би мовити, позиції, з точки зору тих людей, які займаються спортом, і тих майбутніх, які будуть займатися спортом, маючи таку перед собою таке нагородження. Це популяризація спорту, це визнання. Кожен спортсмен, він, звичайно, йому приємно. І Василю теж приємно. На сьогоднішній день, правда, він їде на ліцензійний турнір, завтра виїжджає, дай Бог, що він здобув цю ліцензію. Тут нагороду він уповноважив взяти свою рідну сестру. Я думаю, що йому приємно було би тут самому бути. На жаль, він не може бути.
До слова, цьогорічне свято відбулося за підтримки обласної ради та міського голови Івано-Франківська. Небайдужими залишилися і численні меценати Прикарпаття.
І про міні-футбол. Харківський «Локомотив» переміг «Ураган». Дуель чемпіона та володаря минулорічної бронзи завершилася перемогою харків'ян на домашньому паркеті з рахунком 5-3. У першому таймі команди обмінялися голами. В «Урагана» відзначився Валенко, а всі основні події вже розгорнулися після перерви. Спершу на самому початку другої 20-хвилинки відзначився Крикун і підопічні Гупаленка повели у рахунку. Але останні 10 хвилин суперництва завершився повним жахом для «Урагану», і в результаті фінальна сирена зафіксувала перемогу залізничників з рахунком 5-3. Тепер «Ураган» навіть теоретично втратив шанси поборотися за срібло і кінцівку сезону може присвятити боротьбі в Кубку України за відстоювання хіба що третього щабля у турнірній таблиці.
А в Тернополі відбувся матч 19-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги, в якому зустрічалися принципові суперники Нива та Прикарпаття. Хоч обидві команди зараз переживають складні часи, але їхні протистояння все одно викликають пожвавлення серед вболівальників. А от сама гра розпочалася із півгодинною затримкою. Це було зумовлено тим, що гравці Ниви відмовились виходити на поле через заборгованість по виплаті заробітної плати. А футболісти Прикарпаття, в свою чергу, проявили солідарність із тернопільськими колегами. В кінцевому результаті з футболістами все ж таки вдалося знайти спільну мову, і матч відбувся та завершився з бойовою нічиєю 1-1. В складі івано-франківців відзначився Олександр Бут, який, до речі, був заявлений лише перед грою. На жаль, сьогодні обидва клуби дійсно переживають надзвичайно складні часи. Взимку як івано-франківське Прикарпаття, так і тернопільська Нива були на межі зникнення. Поки що суперникам вдається продовжувати своє існування, та наскільки воно буде тривалим і чи буде успішним, сказати важко. Продовжуючи футбольну тему, перейдемо до більш приємних новин. У межах підготовки та проведення Євро 2012 стартує іміджева програма України, перший благодійний міжнародний фестиваль футболу «Великий м'яч». Головна мета фестивалю – об'єднати людей, які люблять футбол. Тому гасло заходу «Футбол об'єднує». І дуже приємно, що міжнародний фестиваль стартує саме в Івано-Франківську. А під час фестивалю 12 дитячих та 24 дорослих команди зіграють у «Великий м'яч». Фестиваль стане яскравим дійством, під час якого усі охочі зможуть доторкнутися до унікального мистецького витвору «Великого м'яча», а також взяти участь у народному євро зі своєю футбольною командою. З Івано-Франківська фестиваль помандрує містами України та Європи – Харків, Львів, Київ, Донецьк, Рим, Берлін, Париж, Лондон, Варшава та Москва. В Івано-Франківську міжнародний фестиваль відбуватиметься з 21 по 22 квітня біля міського озера. У Івано-Франківську підходить до завершення другий етап всеукраїнського турніру серед шкільних команд «Ми – господарі Євро-2012». Досі понад 300 команд визначили кращих у районах, а тепер за путівку до третього туру поборються найкращі шкільні команди Прикарпаття. Матчі відбувалися на стадіоні «Гірка», де свої ігри проводить представник чемпіонату області Франківський тепловик.
Якщо в дитячому турнірі «Шкіряний м'яч» змагаються дітлахи молодшого віку, то у цих змаганнях свої футбольні здібності мають можливість проявити більш дорослі школярі. Цікаво, що, мабуть, так званій разовій першості загалом по Україні залучено аж 300 тисяч юнаків із 12 тисяч шкіл. Футбольне дійство відбувається під контролем найвищого керівництва країни. Навіть до Івано-Франківська на півфінальні матчі приїхав представник Федерації футболу України. Та й самі футболісти мають за що боротися, адже фінал змагань відбуватиметься не де-небудь, а на столичному стадіоні «Олімпійський».
Таким, ну, футболом займаюся з дитинства, займався в спортивній школі. Ну, часто відвідую такі турніри, як це «Шкіряний м'яч».
Ну, ми з командою надіємося на успіх.
На Прикарпатті до футбольних турнірів школярі та директори шкіл ставляться позитивно, адже футбол – такий вид спорту, до якого найбільше тягнуться вже з дитячих літ. І при мінімумі затрачених зусиль до занять можна залучити велику кількість дітей, розповідають організатори. І при будь-якій погоді юнаки виходять на зелений килим, аби перемагати.
Чесно кажучи, я думав, що у нас це не вийде, але в кінцевому варіанті вийшло дуже добре. Як все так є спонтанно, все виходить, воно добре виходить. У нас фактично з 342 шкіл, по-моєму, бо це тільки 342 школи, які є першого, третього є рівня ступені навчання, то 341, то 328 прийняли участь.
Діти хочуть грати в футбол, особливо юнаки. Вони хочуть грати, а особливо за свою школу, за своїми ровесниками, позмагатися з інших шкіл. Це дуже добре змагання, що дали можливість, бо в основному шкіряний м'яч всі ми проводимо для молодших вікових груп, а це для старших юнаків.
До речі, фінал всеукраїнського турніру відбудеться всередині травня. Особливим є й той факт, що головну нагороду – копію чемпіонатів Європи – переможцям вручить сам президент УЄФА Мішель Платіні. Одним словом, є за що поборотися.
І про бойові види спорту. Івано-франківські тайбоксери повернулися з 4 медалями з чемпіонату України, що проходив в Одесі. Золоту медаль додому привіз Олександр Авраменко, де після виграних двох боїв він став найкращим у вазі 63 кілограми. Максим Гарнага здобув срібло, а бронзову нагороду завоював Іван Анатійчук у вазі 81 кілограм. Також успішно у змаганнях серед жінок виступила Людмила Пилипчак. Вона стала переможницею у вазі 54 кілограми. А далі для франківських тайбоксерів ще важче випробування. Ця ж четвірка спортсменів візьме участь у Кубку Європи, який відбудеться в Туреччині в кінці квітня. А івано-франківський боксер Любомир Озгович виборов золоту медаль на міжнародному турнірі з боксу, який відбувся в Естонії. В турнірі, де взяли участь команди з Литви, Латвії, Естонії, Швеції, Білорусі та України, йому не було рівних у вазі до 69 кг. А баскетбольна Говерла знову програла першу гру раунду плей-офф у Маріуполі, перегравши господарів тільки у одній, третій чверті. Рахунок поєдинку завершився з різницею у 10 очок на користь Азовмашу – 103-93. Невиразна гра Еріка Колмена, який знову набрав більше фолів, ніж очок, призвела до панування під щитами маріупольців, і завдяки цьому господарі контролювали гру. У ведмедів особливо старався Тікс та Вокер, які набрали 23 та 24 очки відповідно. Але більш командна гра Азовмашу допомогла шістьом гравцям набрати більше 10 очок, а кращим серед левів виявився Меттью Волш, у якого 21 пункт. До того ж у Говерли ушкодження зазнав Брайан Грін, який зміг провести на паркеті тільки 15 хвилин і при цьому набрати 12 очок та зробити 5 підбирань.
А в суботу у коледжі фізичного виховання відбудеться друга спартакіада серед депутатів місцевих рад. У спартакіаді мають право брати участь депутати сільських, селищних, міських, районних рад та обласної ради. Змагатися депутати будуть у 7 видах спорту. Це футзал, волейбол, настільний теніс, великий теніс, шахи, шашки і більярд. А нагородження переможців відбудеться у травні урочисто у міській філармонії.
Планується 20 команд і, ну, склад команди: волейбол 8-9 осіб, футзал знову ж таки 8 осіб. Там по максимум по 2, отже, десь приблизно 23-25 осіб це буде команда разом з представником. Якщо ми беремо 20 наших команд по 25, це буде відповідно 500 чи близько 500 учасників.
Також цієї суботи в Івано-Франківську відбудеться чемпіонат Європи з пауерліфтингу та жиму лежачи. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме мій колега Іван Харук. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назар Павлів.